За час Великоднього посту у мене вдома назбиралася ціла купа консервних бляшанок. Відкривала я їх ось таким модним консервним ножем. Він абсолютно не залишає гострого зрізу. Бляшанки виходять ось такі абсолютно безпечні. А відтак із категорії непотребу вони переходять у розряд цінної сировини. Пролити світло творчої думки на мою бляшану гору погодився дизайнер, який прославився на увесь Київ, коли зробив волохату машину. Потім столична гламурна публіка полювала за його невагомою сяючою ялинкою. А сьогодні у сніданку Юрій Цегла і порожні бляшанки. У Юрія Цегли майстерня у підвалі.
Для роботи не вистачає трошки світла.
Освітити свою творчу кухню дизайнер береться порожніми бляшанками. Фрезою робить отвір у дні і вставляє патрон. Згадуємо шкільні уроки фізики і зачищаємо кінець дроту.
Доручили мені скручувати, тому скручуємо
Скручуємо дрібненькі жилки.
і робимо петельку. Шайбу на гвинтик одягаємо в петлю і пригвинчуємо.
Так електричний дріт під'єднуємо до патрона.
Юрочка, приймай роботу.
Супер.
На кожен дріт Юрко одягає пластиковий зажим.
Воно буде, грубо говоря, на ній висіти. Якщо не буде отут якогось упору фіксатора, то воно буде лежати на цьому патрону.
Фіксатора такого, да. Ага.
Само.
А нам це абсолютно не потрібно, тому що він не під напругою.
Але не потрібно, тому що воно буде.
Дриль, фреза і гвинтокрут. Дівчатка мої хороші, не треба боятися інструментів, вони придумані, аби полегшити наше із вами життя. І що би там не говорили чоловіки, інструменти нам пасують. Аби довести це, я покликала у студію найгламурнішу журналістку, ведучу ТСН особливо, де воно там, Соломія Вітвіцька. Зустрічайте і її рожева валіза.
Привіт, доброго ранку, Оля, доброго ранку усім глядачам, гарного настрою.
Доброго раночку, Солю. Я так розумію.
Я не саменька.
<laughs> Я так розумію, що ось це не косметичка.
Це моя валіза. Я думаю, що <laughs> тут всі можуть здивуватися тепер.
Покажи на камеру, що у тебе там всередині.
Тут є все абсолютно від чудової хусточки рожевої, банданочки, так, до рукавичок, якими можна озброїтися, а далі вже працювати із викрутками.
Банданочка, да? Ну і інструменти.
Тут ліхтарик, є молоток.
Покажи, будь ласочка, показуй, будь ласка, на камеру. Молоток, да, ну Сінчкін вже боїться.
Головне не показувати в даний момент сінічки на тому, що <laughs> його вже рве від сміху. От, і насправді всім цим можна користуватися.
І ось ці мені дуже подобаються гумові накладочки, да? Вони дуже зручні
І гламурненькі.
виходять, да?
<laughs> Так.
Ну, насправді інструмент хоча й рожевий, але він...
За цим взагалі кольором все одно ховаються якісні і абсолютно працездатні інструменти. І найголовніше, дівчатка, жоден чоловік на вашу викрутку не спокуситься, ну йому ж не пасуватиме рожевий просто-напросто. А моду на рожевий дамський інструмент, до речі, запровадили американці. Давним-давно у Південній Каліфорнії створили ремісниче училище винятково для дівчат. Навчали усім Премудростям, від сантехніки до укладання даху. А от по закінченню випускницям видавали рожевий набір інструментів. Я таке училище не закінчила.
Не закінчу.
<laughs> Мало того, я взагалі не була ще в Південній Каліфорнії.
Тоді звідки?
От, але мені подарував цей набір інструментів Олег Михайлов, це мій хрещений батько. Тоді він був майбутнім хрещеним батьком, але, мабуть, вже <laughs> готував мене до складного взагалі жіночого життя. От, і
Скористуватися вдалося?
цієї зими, до речі, от в мене була проблема з акумулятором. Треба було його під час морозів витягнути з автомобіля. І, на жаль, не було відповідного ключа, не було, але я знайшла ось такі, не знаю, як ця штука називається, плоскогубці, так, і от ми відкручували з моїм братом акумулятор і чудово скористалися.
Справа нелегка, да, не заздрю наш. Що ти брала? Тоді покажи, власне, тут. Плоскогубці, пасатижик, да. Ага. Як брат реагував? Ну,
Брат приблизно як Сінічкін, просто шкода, що його зараз не видно. <laughs> Брат приблизно така сама була реакція, він довго сміявся, коли я відкрила валізу і показала взагалі.
можна його зрозуміти, <laughs> можна його зрозуміти.
Да. Ні, насправді <laughs> була дуже смішна реакція взагалі у мого батька, от всіх друзів, котрі бачать, взагалі завжди дуже гарно, весело реагують і ніколи не претендують.
Ну, прекрасний взагалі спосіб знайомитися з чоловіком. От як ти можеш справити враження з такою валізою просто...
Так зупиняєш, можна допомогти мені, там, не знаю, колеса полагодити, а інструменти є? Є, звичайно, <laughs> однозначно. Навіть в білявий колір не треба фарбуватися, відразу все зрозуміло. <laughs> Така.
Себто така валіза, валіза з інструментами має бути завжди на похваті. У Соломії вона, принаймні, це так, ви про це чули. Набір інструментів, як на мене, для справжньої пані це такий же must-have, як маленька чорна сукня і черевички-лодочки. Тому будемо дякувати Соломії і повертатися до Юрія Цегли, який із інструментами на «ти» і купу бляшанок перетворює на світильник у стилі арт. Світильник із бляшанок Юрій Цегла збирає за формулою 3 плюс 2. Три блискучі бляшанки з-під горошку зі стандартними патронами і три кольорові з-під оливок. До вузеньких бляшанок пасуватимуть лампочки-економки із маленьким патроном. А барвистий метал Юрко задумав декорувати.
Залишок від мого мохнатого дракончика, який вже від мене утік.
Пухнастий дракончик – це старезна автівка, яку ще рік тому Юрій одяг у хутро.
Ти так от їдеш, і воно так от вся шевелиться машина.
Хутряну машину дарма що стара відірвали з руками, а волохате хутро стало фішкою Юрія Цегли.
Пам'ять мохнатому дракону.
Про машинку. Хутро саджаємо на універсальний клей.
Головне, щоб не влізти пальцем в клей. Бо тому що якщо клей із мехом буде, воно так і буде махати потім руки.
З'єднати 5 бляшанок в один світильник Юрко задумав алюмінієвим швелером.
Ось у нас є така от паличка алюмінієва.
Це реєчка, насправді, куточок, да? Вона ж порожня всередині.
Да. Зараз нам потрібно пронизати через цю реєчку дроти ці всі.
Дроти Юрко збирає у центрі, зайве відрізає, зачищає і з'єднує.
Справа в тому, що це буде впритик до стелі там.
Світильники з порожніх бляшанок кріпимо до стелі, аби світло падало на робочий стіл. Залишилось дожити до ремонту і все-таки сховати дроти.
Хай буде світло. Ось так звичайна порожня бляшанка може слугувати не лише плафоном для незвичайного світильника, а й стати у пригоді романтичним дачникам, художникам і рукодільницям, принести у ваш дім більше порядку. Про все це наступного вівторка. Потребуєте поради фахового дизайнера, звертайтеся, rechidorechi плюс допоможуть. Пишіть на мою поштову скриньку або набирайте у Фейсбуку «Rechidorechi українською». Маєте старі речі, котрі дорогі серцю, які викинути шкода. Фотографуйте їх, викладайте на нашу сторінку. Ми знайдемо спосіб дати їм друге життя. Діліться світлинами своїх саморобок, адже там, де одні бачать сміття, інші здатні черпати свіжі ідеї. Бажаю вам часу і натхнення.
Ох.